Пожежа у столичному ЖК. Боже мой, Зрив. що стало причиною займання? Бахнула так дуже для шосі був. Та як економія може призвести до трагічних наслідків? То був зроблений саморобний акумулятор із батареї, машини. Це був звичайний будній день у одному із столичних житлових комплексів. Аж раптом пролунав вибух. Боже мой. Взрив. Вогонь охопив квартиру на п'ятому поверсі. Вибуховою хвилею винесло скляну стіну, яка опала прямо на пішохідну зону біля будинку. Одним із перших на місце прибіг Олександр, який живе по сусідству. Бахнуло так дуже. Я шось був. Я думав, що то якийсь дрон прилетів, чи щось таке. Чоловік каже, всередині перебував власник квартири. Аби його врятувати, довелося виламати двері. Люди побігли, які тут працюють. Вони виламили трошки двері. Ну і вогнегасником загасили її Пожежна приїхала, це навела порядок. Олександра каже, пожежники прибули за 15 хвилин. Однак до того часу вогонь пошкодив майже всю квартиру. Дивом не постраждали люди, які були неподалік будинку. Да, лавочка тут була і. Весь цей прийом віконний він став і розробив те палати. Дуже добре, що нікого не було тут. Відомо, що 42-річний чоловік, який перебував усередині, отримав опіки рук та ніг. Жінка, яка проживала разом із ним, на момент вибуху у квартирі не було. Згодом від коментарів на камеру вона відмовилася, однак розповіла, що чоловік у лікарні. За словами правоохоронців, під час відключення світла власник квартири підключав інверторний акумулятор, який ймовірно і став причиною вибуху. Про акумулятор говорить і сусід потерпілого. Він його якось там придбав. Не стаціонарний такий, якийсь спаяний, без якимись майстрами. Він був не. Прилаштований під цю систему. Перенапруга була і витримав. Воно такі ситуації вже не вперше бачить електрик Віктор Назаренко каже: з відключеннями електроенергії люди все частіше встановлюють альтернативне живлення і нерідко намагаються зробити це якомога дешевше. Люди находять такий виклад. розбирають електромобілі, в них є батареї. І їх вони використовують для саморобних батарей для живлення. то був зроблений саморобний акумулятор із батареї, машини В мережі. Є десятки інструкцій, як самостійно змайструвати таку батарею. Однак, Віктор ризикувати не рекомендує, особливо якщо ви не маєте відповідної освіти та знань. Тож, хоч і дорого радить використовувати виключно сертифіковані батареї, проте навіть з ними необхідно дотримуватися чітких правил. Ну, по перше, користуватися ними, якщо ви є здомить. Якщо у вас нема дома, краще ось виключити його з тої самої зарядки. Вони мають стояти десь в провітряному, теж приміщенні і бажано. Ну прохолодними. Також варто слідкувати за часом зарядки акумуляторів. Якщо заряджати довше ніж рекомендують виробники, він може перегрітися та зайнятися. Також не можна використовувати батареї із механічними пошкодженнями вони можуть призвести до короткого замикання та навіть вибуху.